У Звягелі в ліцеї номер одинадцять проходив традиційний всеукраїнський турнір з вільної боротьби пам'яті основоположника цього виду спорту у нашому місті Сергія Сітайла. Захід має багаторічну історію і з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року збирає в нашій громаді борців з усієї України. Особливо гостею турніру стала гордість громади звягелянка, чемпіонка Європи та світу з боротьби вільної Ірина Бондар.
Шановні мої друзі, тема, я дуже хотів би, щоб ви почули. От пам'ять людини, якої ми проводимо, яка багато-багато років тому назад започаткувала гарну велику тему спорту і вільної боротьби в нашому місті. І от зараз перед вами шестикратна чемпіонка Європи і призерка чемпіону Європи серед юніорів і дітей. Потім трьохкратна призерка і двократна чемпіонка світу серед юніорів. Так? Правильно? Правильно назвав. Да, шановні друзі. І хочу сказати, із сімнадцятого по тринадцяте квітня двадцять п'ятого року в складі збірної України серед дорослих Ірина стала чемпіонкою Європи. Я, шановні друзі, чому я із цього і почав? Бо всі ви є десь у тому часі подібні, як і Ірина. Бажаю всім, хто старався, тренувався, мріяв і воліє стати переможцем, нехай переможе. Всім успіху і ще раз всіх вітаю на нашій Звягельській землі. Дякую.
Вітаю вас, дорогі учасники, шановні тренери, шановні судді і вболівальники. Ми сьогодні приймаємо вас на великій Звягельській землі, на батьківщині Лесі Українки, мужніх генералів Залужного і Павлюка, на батьківщині Ірини Бондар, яку щойно вітав міський голова, і багатьох-багатьох відомих людей. Також Сергія Адамовича Сітайла. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року ми приймаємо у себе ну, майже всі області України на турнір е, на честь Сітайла, який був основоположником е, вільної боротьби саме у нас в місті. Я вам бажаю усім перемог, які має сьогодні Ірина Бондар. Я вам бажаю гарного настрою і найголовніше – непереможної віри у перемогу. Слава Україні!
Доброго дня, гості та учасники всеукраїнського турніру з вільної боротьби, який проходить в такому славетному місті, як історичному Звягель. Дуже приємно бачити цю чисельність молоді, яка загуртовує свій дух благодаря наставникам, тренерам. Ми, як військові, робимо все можливе для забезпечення вашого дитинства і майбутнього. Слава Україні!
Вітаю вас на борцівському святі. Всім зичу здоров'я, щастя, спортсменам чесної боротьби та перемог. Суддям приступити до своїх обов'язків.
Цього року у змаганнях участь взяли понад чотириста спортсменів із тринадцяти міст України. Сергій Сітайло – основоположник вільної боротьби у місті Звягель. Він був відомою особистістю та залишив помітний слід в історії звягельського спорту. Демонструючи високий рівень майстерності, витривалості та сили духу, створюючи яскраві моменти у сутичках, спортсмени боролися за перемогу. Під час церемонії нагородження відзначили призерів та чемпіонів турніру у сорока семи категоріях. Вітаємо переможців та дякуємо всім командам за участь. Відбувся справжній фестиваль спорту, який об'єднує дітей, молодь, сприяє їх розвитку, пропагує здоровий спосіб життя.